Опа, ми з'явились. А починати далі працювати. Ех. Ой.
Если бы я играл бы в C S G O, я понял, что C S два мертвый, я бы просто перешел бы в Valorant и C S G O.
Да. Да. Робилась друга особистість у Максима. Вона говорить за нього. <laughs> Так, що тут є цікаво? А нічого. Пішли тоді. Так. Let's go. О, <laughs> привіт, ти звідки взявся? О, тут ваза. О. Я вже чую, хто там є. Надіюсь, у нас не чую. О, гноми прийшли ще й. Так, оце не розбивав. Блять! <laughs> Не вбили першим. Я думаю, він ще там десь ходить. Ех. Що до нас? О, ще одна маска клоуна.
Гобліна.
Шрек, тупо Шрек. А, це ж Шрек. Серйозно. Я... Хоча ні, якийсь гоблін.
Ні, так Шрек теж.
Це перший варіант Шрека.
У нього, у нього, у нього, у нього вуха не такі.
А, він огр.
У нього вуха не такі. Так, у нас дев'ять тисяч є. Треба ще трошки. Давайте піднажмемо. Говорю, як якийсь менеджер, блін. <laughs> О, дитина. Чули? Це що? Ю.
Бля, він вижив.
Ховайся.
Як він вижив?
У нас є якийсь середній предмет? Там клоун, щось подібне.
Є оця ма...
Щоб, щоб її вдарити.
статуя, статуя оця тільки є. Ну, не...
Щоб її вдарити.
Його, типу, застанило, він повалявся, потім встає.
Там тільки ли...
А треба, їх, якщо їх застануло, його треба було одразу треба брати і бити.
У нас... У нас... Ой, бля, дитина. Дитина! Ух. Не заділа мене.
Хай, хай, хай Максима з'їсть, його, його хп.
Я дивлюсь, поки вона не зникне.
У мене сто шістнадцять.
А, чекай, бачить мене.
Вона хаває тридцять, тридцять.
Все, зникла, зникла. Да-да, вона стабільно тридцять хп хаває, да-да. Так, немає лиця, не бачу. Що там, голова видно? О, історина заричала.
Як трактор.
Е, не чую. А, чую, чую вже, да. Вже бачу, теж почули його. Так. Ну, я так розумію, він поїхав наверх, оця голова.
В принципі, можемо.
Я тут його не бачу.
Нет.
Ходи так.
Так, ну, по ідеї нам туди вже не треба, побігли. Тут, по ідеї, тільки дитина залишилася, може гноми ще якісь прибіжать. Швидше за все гноми.
Ні, ну технічно монстр телепортується.
А, да?
Типу переспавнюється в
Ну.
Ну так.
світі.
А коли я думаю, це коли вони дохнуть.
Пизда мені. Ладно, хай йдуть.
Про це говорили.
Але. <laughs> Та ти що? Так. Ой, блін.
Тікай!
Бачу, бачу.
Куть, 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 куть. Куть, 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 куть. А, я не собака.
О, щось зловили.
Червоний, я буду червоним, але беру, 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 беру. Я в червоний треба брати гравців.
Туда його, бомжа.
Били? О, били!
Красава.
У-у-у.
Так, так, так.
Хі-хі-хі, вийшло. Та
Та ти, Артем!
Бля.
блін, ну на що тоді витрачали це все?
Максим.
Артем.
То хто винуват, Максим Черт?
Так Артем мене вдарив.
Та це Максим не побачив, що я несу.
Алло.
Опа, оце махіна. Блін.
Помістимо сюди, Максим.
Е, ні, треба нас занести, я думаю, краще.
Та, та влізе, влізе.
Треба одразу заносити. Та не треба візок, треба заносити.
Воно... О, треба заносити, так. Ще, ще.
Тіп, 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 тіп тут, тіп тут.
Та ну чекати, ми несемо.
Тут ще Максима, да?
Да. <laughs> Тип бавиться з монстрами.
Максима своя гра.
<laughs> Байтить їх на атаки на все. Так, чекай, куди йти там далі?
Я вас бачу.
Сюди.
Максим уявляє, що він в Даркері.
<laughs> О, якраз виконали. Воно не бахне?
Зараз зламається.
Да-да-да-да-да. Так, дивіться там, щоб не з'явився хтось випадково.
Червоний, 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 по червоний.
Та я бачу.
Вот и он так делал каждый
Лампочка горить. Ой. <laughs> Всі очі просрали.
Блядь.
<laughs> Легенько, легенько. Ой, щось не то.
Куть, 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 куть.
Раз пять раундов убить одного чела.
Так, ну-ка, може попробуємо пробігти повз швиденько?
Куть, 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 куть. От спробуй, спробуй, він тебе притягне і вб'є одразу.
<laughs>
Спробуй.
Да-да-да-да-да. Але він, здається, коли атакує, він притягує до себе, я так розумію.
Я знаю ці приколи. Так. Інколи притягує, інколи б'є просто.
О.
Диви, диви.
У тебя есть импульс забил, у тебя есть
Ну я його мішком.
І люди ось так, він тебе б'є, навіть якщо у тебе п'ятсот хп, я бачив, як чела, він так буває.
Ого.
чувака есть сколько раз
Нормально у нього сила атаки.
Так. Коли якщо ось так ударить по голові, то хана, ти не виживеш.
куча ультимейтов реально могут.
Ух, йо! А, а, воно так сильно притягує, бля, я кожен раунд дохну. <laughs> Що за пиздець?
О, там ця діжка.
Чекай, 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 тут гроші, тут гроші.
Ой, зараз якщо він бахне цю діжку, всім речам буде пиздець. Надіюсь, такого не буде.
Ну, нормально.
О, о, о. А. Вентилятор не може взяти. Ой, зараз ще всі речі поскидаю. Зараз дме цю бочку. Бля.
Хорош.
Саме небезпечне, що можна було здути, він здув.
Я не знаю, як пріоритет, я розставляю.
Зараз ще розвалить, воно почне горіти, а це буде пиздець.
Допоможи, допоможи, допоможи. Я не можу піднятися.
Чекай.
Мені здається, що з цією діжкою щось то точно станеться.
Падай, падай, падай.
Я відчуваю, <laughs> що це буде так. Бля, я так і знав.
Єба.
Бля, я так і знав, що це так буде.
Змиваємо знову.
Єба.
Если ты говоришь, то
<laughs>
Ти що наробив?
ходит провода.
Я так і знав, що так буде.
Кіпідастер.
Ну, грошей не вистачить тепер ніхуя.
Там скільки? двадцять-тридцять тисяч було.
Вже нуль має. Ай, пиздець. Ого.
Що за прикол? Який це range?
Просто успешно начинает.
Да-да, я перший раз так само здох. Ну.
Та на такої, на такій відстані?
Да, да, він спочатку на маленькій відстані, а потім на більшій, бо я від цього здох. Я не очікував такого.
Він, він ж не, він ж не повинен аж настільки далеко це
Ну, походу, з кожним ударом він, типу, все далі б'є, я не знаю. О, все, пиздець.
може бути.
Ну, знаєш, я з тою діжкою очікував, що так і буде.
Если мне нравится, если мне нравится играть, то
Я просто так і собі кажу, блін, сто відсотків вона взірветься, бо його і так
Баба.
я понимаю, что
пеняли, що то пиздець.
Бля. Ти це бачив?
Да, я це очікував. Оба, на. О, одразу. На це програвав до хера, тут майже кожен раунд дохнув. А тут виграв зараз.
Мені ось стало. А як я тебе не вбив?
А ти ж бив гумовою цю штуку, її треба сто раз вдарити, щоб вбити. А в мене кувалда.
Так, я вдарив по тобі по голові.
У мене кувалда, у мене ультимативна зброя. Так, що там? Пішли шукати скарби. О, я не що собі, блін. Не зміг взяти цей скарб в руки. Опа.
Оч... Ой, та... Анатолій Павлович.
Оуу, яке гарне золото.
Та де? А, ні, чекай, тихо, тихо. О, все, все. Бля, чого я такий придурок? А я коли цю штуку взяв, я так само сповільним голосом пробую це сказати. Ай боже.
Де попаялю, попаялю.
Мене попаяло, да.
А! Ти що, ну нормально чи що? Клята качка.
Стара кашовка на дроті.
Пеньок.
<laughs>
Пеньок.
Гівнюк. Ясно, типу похуй. Е, на що ти все порозкидав? Та пиздець.
Занадто пізно.
Тепер шукати треба все.
Попробував занадто пізно.
О, а давайте візьмемо оцього металошукача. Подивимося, що він робить.
А що ви набрали?
Тик.
Нічого.
Несіть його туди. А, блін. Не встигли.
Чекай, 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 чекай. Купи ще... А, ти все просрав?
Та, я вже все заніс. Ну, став його, став.
Зробив?
За, став його сюди, я зараз прикличу.
О. Давай, давай.
А, не хоче.
Так.
Бачиш, треба гроші. Треба гроші, ж просто
Ми вам сусідні.
Ех.
Так, давай, давай.
Бомжи.
Maybe... Так, несемо його до
О, давай його в туалет.
Бомжи.
В туалет.
туалету, давай.
Ну, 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 на камеру, на камеру, deportation, deportation.
В туалет, в туалет. Давай, держи, держи, держи. А, давай, я відчиняю, відчиняю. Можеш підняти кришку.
Так. Піднімай кришку.
Не надо, дядя, ну не надо.
Так, засовуй його, я закриваю.
Школьні хулігани.
Давай, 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 давай. Так, давай, натискай, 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 натискай. Кнопку.
Все, <laughs> змиваємо його. Напис.
Ох. Ну, підилкінси.
Так, і що цей Valuable Tracker робить? Мені цікаво.
Що цей дрон робить, я не знаю.
А, він пікає. Він пік-пік-пік-пік-пік робить. Каже, що тут є якісь речі. Ага, не зрозумів. О, ідіть сюди, в цю. Де ви там? Хлопці. Та пиздець, вони вже поперли кудись. Ідіть сюди, там радіо, там. Я зрозумів. Ну, забирайте там всі золоті речі і валим звідси. Де там вони є? Не сюди, не сюди. Не сюди! О боже. Так, гей-гноми на- наступають. Гей-гноми наступають, пиздять їх.
Там, не- там не гноми. Там це його ходить е, червоний троль.
Блядь, я бачу, я бачу. Я вже зустрів його.
Папа.
Я, блядь, в соло гномів роз'їбав шість штук. А ви?
Я теж. <laughs> Десь так. Я вже прийшов на корабель тільки.
Ясно, киданули мене.
Мінус Артем.
А це Максим, блін, заюзав.
Я вмер.
Вітаю тебе.
Там, там був червоний троль біля мене. Ну ось.
Ну, у мене теж.
Біля мене був червоний троль, я думав, що він вас б'є.
Це давай їжджай нахуй. Насилаю на вас анархію.
Це бейсбол. Бей. Basic ball. А пішли? Нести його.
О, давай. Я, я, я відкрив це. А, він відкрив. Чекай, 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 дай мені гранату взяти.
Так, чекай, не можу попасти. Оп.
Це ж було вже.
Да, було. Він там пішов. Він гранату хоче, що в туалет запихнути, чи що?
Так.
Я гранату купив.
А. Ну тоді давай просто змивай його.
Так, прочистили труби.
Так, треба help, ідіть наверх сюди. Сюди, сюди, сюди. Там е, большая станція.
А. А підвези возика.
Б- Возик біля неї вже.
Що тут треба?
А оце.
Їбанут. Оце махіна. двадцять тисяч! Нормально. О, одразу місію виконав. А воно залізе? І щось, я щось сумніваюсь. Да, воно не влізає.
Стоїть, стоїть.
Ну, стоїть, але воно не влізає, воно зараз в потолок вріжеться.
Ну давай ти притримуй.
Вон- Воно не влізе, воно не влізе, воно не влізе, воно не влізе.
Заразу, мене зараз, мене зараз, мене заразу.
Е! Е!
Я вбив їх. Я вбив, я вбив. А, ні, я не вбив, я одну вбив. Я, а, ні, я двох вбив. І там ще залишилось.
Що дитина? Так, а куди я взагалі побіг? Я взагалі не туди побіг. Е, Це дві тисячі. Бля, тут, тут такі махіни по двадцять тисяч. Дві штуки. Як їх забрати? Десь тяжкі.
Ця кулька чотири тисячі двісті коштує.
вісімсот. Вже тисяча сімсот.
Угу. Молодець. Якраз ти розвернув.
Як я винести?
Молодець. Молодець.
О, протиснувся. Ай. Весь як я протиснув. Як мені тут туди? Тут не проліз. Яка ж ти їбатня. Короче. Поїхало. Так, все. Пустив нарешті. Звертайся. О, все. Пішов ти.
А скільки воно коштувало? Скільки воно коштувало?
двадцять тисяч. двадцять тисяч.
Зараз скільки?
А зараз шістнадцять десь. дванадцять. Ладно, короче, заб'ю на цю херню, я возика забрав. Все. Треба було руками нести це. Ой, чи що? Я, я зрозумів, я побачив.
Позаду, позаду, позаду.
Тінь.
А на що на нього дивишся?
Я роз, розвернувся зрозуміти, де воно. Да, воно ще тут.
Там є, що воно.
Воно ще тут.
Позаду.
Блять, воно вже тут. Воно вже тут. О, в сраку. Так. Я надіюсь, отак от довезу. Так, я затовпав, затовкав його, да? О, о!
Так, тут вход.
Так. Блядь, там не вийде так.
Вези.
Хочу, но надіюсь. Пало. Ну, отак от. А воно пало. Ну, блядь, я вже роз'їбав.
Може його просто руками буде тобі легше, якщо ти будеш задом його нести.
Та, та я попробував вже, вон мінус дві тисячі вже, коротше. Та йдуть нахуй ці хуйні. Я їх протовкати не можу. Воно падає кожен раз.
Чисто. Чисто це вже друга річ, яка коштувала приблизно двадцять тисяч, і зараз перетворив на десять.
Буду шукати оцим суперпристроєм. О, мені на мапу показує.
Знаєте, що буде смішно?
Ау.
Якщо Skyles таке все збирає, його одразу вбивають.
Да-да. Пока. Блядь, що ти робиш?
Ну все.
Куди ти під стіл ховаєшся? Воно ж мале, воно ж дістає під стіл.
Я хочу не на стіл. Мене скинуло. А одинадцять тисяч.
Так, воно дорого. Ну.
Добре, що силу вкачав. Одиничку. Оце я точно довезу. Якщо, звісно, не бахне хтось.
Можеш це з- це. Ага, ага. Точно довезеш? Я впевнений в цьому.
Гани викрали коня, що то за хуйня? <laughs> Тут вона була, тепер вже її нема.
Ну так.
<laughs> Бля, возика вкрали.
За тобою біжить, за...
Блядь. А, бля. Короче, паніка. <laughs> Все. Ви цього не бачили. Просто паніка. О.
Приступ аутизму.
Ага, не те слово. Тік, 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 тік. О, клоун.
О, клоун. Не знаю, що ти.
О. Манінет? Бля. Я награвся.